Тільки цієї осені найулюбленіше свято української еліти – свято продажного депутата. Ці вибори у Верховну Раду стануть найдорожчими в історії України. Бо за право сховатися за депутатським мандатом горлопани Партії регіонів готові заплатити купи грошей. Чечетов, Льовочкін, Ляшко, Левченко та інші мріють опинитися під куполом, щоб не опинитися за гратами. Своїх депутатів в Раду намагається проштовхнути навіть гаманець Януковича Сергій Курченко, який переховується у Москві. Політологи ж хапаються за голови. Найдешевший вхідний квиток у Раду цієї осені буде коштувати п'ять мільйонів доларів. А всі депутатські мандати будуть продані більш ніж за два мільярди зелених.
Дочекалися, депутати ідуть на фронт, але виборчий.
Як президент гарантую, що вибори пройдуть чесно, демократично і прозоро.
Піарники, політологи та штабісти радісно потирають руки.
Ну, на манеже все те же.
Ці парламентські вибори обіцяють стати найдорожчими за українську історію. Місць лише чотириста п'ятдесят, а бажаючих прикрити недоторканістю нажиті за часів Януковича скарби набагато більше.
Дайте нам гроші.
Ставки приймаються, торги у самому розпалі.
Гарно, шановні колеги, гарно. В цілому приймаємо.
Перший політичний загін найелітніший. Партії важковаговики, які точно пройдуть у нову раду.
Юля! Юля!
Політичні оракули твердять, саме тут з гарантованими депутатськими мандатами ціни найбільші.
Мінімум, я думаю, по п'ятдесят мільйонів доларів. Менше з ними навіть говорити не буду.
Активніше за політичних динозаврів готуються парламентські скандалісти.
Іди сюди і розказуй, почом, почом родину, сволоч, продав.
Господин Ляшко выступил суперуспешно, показав всю мощь и эффективность телевизионных технологий.
Парламентський скандаліст отримав шанс проскочити у новий парламент зі своєю групою.
Ви не бачите далі свого носа.
І з радістю пропонує свої шанси усім охочим.
Место в избирательном списке сегодня, ну, представьте, то есть это фантастические цифры, стоит от трёх там, до пяти миллионов долларов одно место в проходной части.
Найбіднішими лишаються партії-примари, які олігархи намагаються зліпити із крихких уламків партій регіонів.
Вітаю всіх з прибуттям на з'їзд партії розвитку регіонів України.
Партія «Сильна Україна» Тігіпка, регіонали та комуністи готові до чергового штурму такого любого їм парламенту.
Настав час відродити справедливість.
Їм теж потрібні платоспроможні кандидати.
Вы платите два миллиона долларов, и партия вас выдвигает, расскажет о вас, что вы лучший, что вы новый, да, вы никогда не были связаны там с, с прошлым.
Політологи рахують депутатські гроші і знизують плечима. Звичайно, можна нікому не платити, іти на вибори самому, хоча повноцінна виборча кампанія теж влетить у копієчку.
Ну, а якщо людина буде йти як узгоджений кандидат по мажоритарному округу, ну, йому все одно менше десяти мільйонів доларів не вдасться витратити, щоб перемогти.
Хто ж встиг купити собі тепле місце, а хто переживатиме із своїм квитком політичні лотереї, ми дізнаємося дуже скоро.
Нам хватит две трети парламента, и парламент будет работать.
Партії починають з'їзди, на яких оголосять списки своїх найбагатших і найдостойніших.
Не переживайте, за нас не переживайте.